А, чудові слова пісні «Ти народжений для часу сього», друзі, це неймовірні слова насправді. Класно, якби ми дійсно повірили, що це не просто треба життя прожити, а треба прожити його зі змістом, да, і на щось повпливати, і Господь може використати вас. Бо ви народились в цей час, це означає, що Бога був план для вас. І класно, це прийняте слово від Бога. Господи, що ти хочеш, щоб я зробив в цьому світі? На що я маю повпливати, на яку сферу, на, на, на яку категорію людей, на яку сферу в суспільстві, на який, можливо, на, на освіту, на спорт, на політику, медицину, на що, на що Господь хоче, щоб ви повпливали і залишили слід. А хочу сказати, що на минулому тижні в таборі ми постійно, кожен вечір, ми піднімали одну притчу Ісуса Христа, брали і вивчали її разом. І притчі, вони тим і прекрасні, що в притчі є лише одна головна думка. І Ісус часом дуже просто спочатку каже, чому Він її розказує, і в кінці Він робить пояснення, тобто, щоб люди зрозуміли, про що була притча. Тобто, це як ілюстрація на якусь тему, дуже зрозуміло, дуже проста. І сьогодні я хотів би також говорити на ще одну притчу, притчу Ісуса Христа, вона записана в Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ, ми будемо читати її разом. Я хочу дати декілька уроків з цієї притчі, з цієї історії для нашого застосування. Отже, Євангелія від Луки, відкрите, якщо можете, чи включіть, вісімнадцятий розділ, Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого по чотирнадцятий вірші. Читаємо разом. Для тих, і сказав він також деяким, що були впевнені у своїй праведності та принижували інших цю притчу. Тобто, на самому початку вже зрозуміло, чому він розповідає цю притчу. Він розказав її деяким, які були впевнені у власній самоправедності. Тобто вони вважали, що вони кращі, ніж інші, вони хороші, добрі, що вони заслуговують Бога. І через те, що вони думали, що вони краще, ніж інші, відповідно до цього вони починали інших принижувати, які, ну, ніби не відповідають от такому високому стандарту, як ці праведні люди. І от Ісус хотів розказати для цих людей притчу. І ось, ось цей приклад. Десятий текст. Два чоловіка війшли у храм помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився про себе так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, шахраї, перелюбники або як ось цей митар.
Я пощуся двічі на тиждень, даю десятину з усього, що набуваю. А митар, стоячи осторонь, не смів навіть звести очей до неба, але бив себе у груди, говорячи: Боже, будь милостивий до мене грішного. І ось заключення Ісуса Христа. Говорю вам, цей пішов до свого дому виправданий більше, ніж той, тобто митар пішов виправданий, фарисей ні. А, бо кожен, хто намагається піднестися, буде принижений, а кожен принижений буде піднесений. Така притча для нашого розгляду сьогодні. Парадокс цієї історії у тому, що інколи, роблячи навіть самі добрі вчинки, самі святі, самі хороші, правильні речі, роблячи їх, ми можемо зробити щось зле. Можемо зробити зло. Так, як в цій історії. Подивіться в десятий вірш. Два чоловіка ввійшли в храм помолитися. Вони прийшли в храм помолитися, отримати, отримати виправдання від Бога, але по факту, як ми бачимо, ось цей фарисей пішов засудженням, він засудив цього митаря. Тобто вони прийшли в храм для того, щоб зробити правильні речі, помолитися, попросити у Господа прощення, почути слово від Бога, отримати підбадьорення, можливо, покаятись в своїх гріхах. Але ж те, що ми бачимо, що хотіли отримати щось добре, зробити щось добре, але як, як наслідок вийшло щось дуже зле. Хтось каже, головне прийти, прийти в церкву. Часом це можна почути. Головне ходити в церкву. Ну, люди кажуть, да, я ходжу в церкву. Я ходжу в церкву. Що ти від мене хочеш? Я ходжу, Пасха, Різдво, я регулярно туди ходжу. Хтось каже, я чаще ходжу, я ходжу кожен тиждень. Головне ходити в церкву. Але ні, друзі, насправді ні. Тому що ми бачимо, виходячи з цієї історії, що не головне просто прийти в церкву. Це не головне ходити в церкву. Можна ходити в церкву. Можна сьогодні прийти, так як ви прийшли. І ніби добра справа, правильна, це правильне місце, де треба бути, але можна піти звідси засудженим Богом. Виявляється, що не головне просто прийти в церкву. Хтось каже, головне щиро молитися. Просто молитися, от як чи, чи читати молитви, чи молитися, те, що є на серці. Головне молитися щиро. Але насправді, виходячи з цієї історії, ні, не головне щиро молитись, бо можна щиро помилятися. Подивіться, як цей чоловік молився, цей фарисей молиться, і ось його молитва. Він, дивіться, я просто вражений. Одинадцятий текст, він каже, Боже, дякую тобі, що я не такий. Тобто, ви бачите, що це вдячна людина. Він просто, ну, супер вдячний. Він вдячний. І якби ми почули таку молитву, і хтось молиться і каже, Господи, і дякую, ну, ну, молодець, не просить, дякує.
Але він щиро помиляється. Він щиро помиляється в тому, як він молиться. Часом можна молитися, я часом чув такі, знаєте, дуже, дуже дикі молитви, неправильні, вони врізаються в пам'ять. Коли хтось в церкві молиться, але ця молитва означає, якби, я хочу щось сказати Богдану. Господи, ти бачиш, як Богдан постійно запізнюється в церкву і обманює ще, прости його. Ну, на загал так молюсь. Я мав би це сказати Богдану один на один, да, а я молюсь так. Я щиро можу це робити, але це неправильна молитва. Тобто недостатньо просто щиро молитися, тому що можна щиро помилятися. Хтось каже, головне робити добрі справи. Що б там не було, але якщо ти робиш добрі справи, тоді точно ніхто не може сказати, що ти погані речі робиш. Просто роби добрі справи, це важливо. Але виходячи з цієї притчі, ми бачимо, що не головне робити добрі справи. Можна робити добрі справи, як він говорить про себе, я пощуся двічі на тиждень, я десятину даю, ви скажете, я в церкву ходжу, я на церковний табір з'їздив, я прийшов в церкву з Біблією, я перевів бабушку сьогодні через дорогу, відправив, задонатив там на Зе Се У, я роблю добрі речі. Ну насправді, виходячи з цієї історії, ми бачимо, що не головне робити добрі справи, тому що він робив добрі справи, цей фарисей, але пішов звідси, пішов з храму, засуджений Богом. Хтось каже, головне, щоб люди про тебе добре говорили. Живи так, щоб люди про тебе говорили добре, щоб ніхто не сказав, що ти погана людина, що ти маєш от заслужити і повагу, і авторитет, і кредит довіри. Будь нормальною людиною, щоб люди про тебе завжди сказали добре. Я чую це часом. Люди кажуть, я ходжу і живу, я прожив все життя на роботі, і ніхто не скаже мені поганого слова за мене. Я завжди робив добрі справи, я завжди допомагав іншим. Але виходячи з цієї історії, ми бачимо, що не головне, що про тебе говорили добрі люди, тому що це не означає, що ви насправді ще добрі, тому що на людях ми можемо вести себе по одному, а насправді ми можемо бути іншими. Виявляється, все це не головне, ні ходити в церкву, ні щиро молитися, робити добрі справи, щоб інші люди про вас говорили добре. Ні, друзі. Головне, щоб наше серце було чистим перед Богом. Ось це головне, щоб наше серце було чистим перед Богом. І це питання для нас, ми це знаємо. Те, що ми відчуваємо в серці по відношенню до Бога. Господи, чи є в мене з тобою мир? Чи от насправді я розумію, що в мене є з тобою мир? Що немає ніяких за мною подвійних стандартів, я тут один, там інший, я роблю ніби хорошу справу, але я хочу приписати собі е, ці медалі і, і проявляю напівправду, гордий, чи е, розпускаю якісь там чутки негарні, чи просто багато мене, багато мого я.
Що з нашим серцем? Ось це важливо для Бога. Не те, що ми робимо, чи те, що ми говоримо, Богу важливо, чи наше серце чисте. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли люди от вперше чують цю історію, Ісус говорить, прийшли в храм фарисей та митар. І от люди в голові собі уявляють, так, фарисей, зрозумів, ось фарисей. Прекрасна людина. Не вб'є, не, не, не п'є, не краде, не вбиває, ходить в церкву, десятини дає, всі його в суспільстві поважають. Тобто дуже набожне релігійне суспільство дві тисячі років назад. Всі думають, що це взірець, тобто це уособлення святості. На нього треба рівнятися. І коли Ісус говорить, з ним разом зайшов в храм митар, то всі, думаючи про митаря, думають, ну це уособлення зла. Він колаборант, він зрадив свій народ, тому що він, по суті, це єврей, який зрадив євреїв, працює на Римську імперію, бере податки, бо знає, як з єврея витягнути. Єврей знає, як єврея витягнути. Бо римляни не знають, як єврея витягнути. А от єврей у єврея розуміє. І він зрадив своїх, і всі розуміють, що це, це безбожна людина, ніяких стандартів, ніякої моралі, ніяких цінностей. І в храм їм не можна, в принципі, ходити. Прийшла людина в церкву, і від неї там сигаретами пахне, п'яна, бушує. Ми думаємо, куди ти приперся в церкву? Це місце для святих. А Ісус думає по-іншому. Ісус говорить, ні, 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 це не місце для святих. Тому що в іншому тексті Ісус сказав, що хворі потребують лікаря. Нездорові потребують лікаря. Церква – це лікарня духовна для духовно хворих, для нас. Якщо що, ви всі хворі духовно. Або були, або є, або ще будете. Нам потрібен лікар, найкращий лікар в світі, лікар душі Ісус. І ми всі, знаєте, як по-різному грішні. І, і це важливо розуміти, що насправді ми часом дивимося на, на когось і думаємо, що його гріх, звичайно, гірше. От Богдана гріхи гірше, ніж мої. Завжди. Бо себе я люблю більше. Я себе можу виправдати, пояснити, чому я так чи так зробив. А от Богдана, ну чому мені його виправдовувати? Нечесність, напівправда, і все це в ньому я бачу просто отаким, а в собі можу пояснити, сказати, ну не такий вже цей гріх, правда? Але церква – це місце для всіх, хто потребує лікаря, лікаря душі. Фарисей от в цьому храмі влаштовує щось, знаєте, я це назвав духовні розборки. Він е, включає режим, який називається «Розкажи Богу, який ти класний». І ось він тут починає загибати пальці. Молиться, в молитві він все це робить. Він не на, на показ, він просто молиться, але його молитва, подивіться, яка. Господи, дякую, що я не такий, як всі оті брехуни, не такі, як грабіжники, шахраї, перелюбники, навіть як цей митар, який ось тут зараз портить атмосферу в цьому храмі, я не такий. Він просто каже Богу, дивися, а дивись, який я. Я пощуся два рази в тиждень, я даю десятину, Господи, подивись, який я класний.
Ось в чому його проблема. Подивіться на нього. Він думає, що він дуже святий, він заслуговує Бога. І коли він молиться, знаєте, це умовно, він молиться: Господи, благослови, і Бог має летіти до нього назустріч і казати все, що завгодно, ну, як, знаєте, як Дід Мороз. Ось так приблизно він себе відчуває. Дуже свята, дуже набожна людина, правильна, і Бог, він заслуговує Бога. Але в реальності все відбувається навпаки. Яку оцінку дає Ісус от всьому тому, що відбувається? Він показує, що насправді все зовсім виглядає не так. І ми далі це побачимо. Ми далі це побачимо. Я хочу дати перше застосування. Перше застосування звучить так. Те, що Бог, головне те, що Бог дивиться на моє серце. Ось це головне. Не що я роблю, чи що я говорю, як Бог дивиться на моє серце. Чи може Бог подивитись на моє серце і сказати, це чисте серце? Я розумію, що ми всі грішні, але це людина, яка упокорена перед Богом, каже: Господи, нема нічого в мені святого, доброго, пробач, помилуй мене. Пробач і помилуй мене. Це не людина, яка загибає пальці і не може собі ціну скласти. Це людина, яка в упокоренні, в смирінні приходить до Бога і каже: Господи, я потребую спасіння, я потребую прощення, милості. Тому перше застосування звучить так. Важливі не слова і вчинки наші, а важливо, чи наше серце насправді чисте перед Богом. Це важливо. Хочу побачити а, разом з вами, в чим страждає ось цей фарисей зліва від мене. В нього є два синдроми. Перший синдром я назвав так: «Я не такий, як інші». Подивіться, будь ласка, в одинадцятий текст. Стоячи, молиться про себе: дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші люди, грабіжники, шахраї, перелюбники або як, або як цей митар. Він себе порівнює з іншими людьми. Ось в чому його проблема. Він порівнює себе з розбійниками, з шахраями, з вбивцями, з розпусниками, з митарем. І ось в чому його найбільша проблема, тому що порівнювати себе треба не з людьми. Бо порівнюємо ми невідповідно до істини. Себе виправдовуємо, як найкращі адвокати, своє життя, а інших засуджуємо. Потрібно своє життя порівнювати з Богом. Є такий фільм, до речі, не знаю, чи ви бачили його, так і називається «Як би поступив Ісус». Як би поступив Ісус? І цікаво, і там люди почали так, намагалися відповідати от справжньому християнському життю, і вони в кожній ситуації намагалися, там, ну щось сталося, як би зараз Ісус поступив? От, аварія на дорозі, як би Ісус поступив? Людина потребує допомоги, як би Ісус поступив? І ось з ким себе потрібно було рівняти цьому фарисею? З Ісусом, з Богом, святим Богом, а не з грішними людьми. Ось в чому його проблема. Він рівняє себе з цими людьми, які в його голові здаються гіршими, чим він сам.
Якби він спробував себе зрівняти з Богом, він би зрозумів, що перед Богом, перед Богом святим, безгрішним, йому, йому потрібно просто ставати на коліна і казати: Господи, та не пальці загинати, пробач мене, пробач мене і помилуй мене. Подивіться на нього. Він настільки святий, аж доходить до того стану, що він злий. Є такі люди, святий, аж злий. Ось він такий. Він настільки святий, що він не може переносити митаря, який тут зайшов теж до Бога молитися. Інших людей він їм роздає просто кліше, і оці люди ніколи не зміняться, брехуни, обманщики, митарі, всі погані. Один я добрий. Я не вбив, не вкрав, не зраджую. І ось в чому, як, як можна це проаналізувати своє життя. Чи не страждаємо ми на цей діагноз, на такий синдром, який називається «я не такий, як інші». Чи, чи говорите ви в своєму житті так? Ну, оце, звісно, такий вчинок, я би так в житті не поступив, отак, як він чи вона. Або ми кажемо, що я, ми всі християни, звичайно, но я, ну, я краще християнин. Я більше служу, я більше Бога люблю, я більше жертвую, я більше ходжу в церкву. Коли ми піднімаємо своє я і кажемо, я більше, я більше, я краще, я краще, ніж інші. Якщо ми щось подібне робимо, це хороше діагностичні питання для того, щоб зрозуміти. Я вже починаю хворіти на ось цей синдром, я не такий, як інші. Синдром фарисея. Другий синдром, який ми бачимо, він називається так «я заслужив». Синдром «я заслужив». Цей фарисей говорить про себе, дивіться, це в дванадцятому тексті. Я пощуся двічі на тиждень, дуже набожна духовна людина, даю десятину з усього, що набуваю, ну, з усього, ви зрозуміли. Тобто дуже щедра, дуже жертовна, дуже така духовна людина. І ось так він себе оцінює. Я заслужив. Іншими словами, я заслужив. Завжди згадую в цей момент жіночку, яка в церкві молиться, каже: Господи, я вже сорок років член церкви, це ж тобі не шуточки. Я ж постійно тут саме найкраще ходжу, відвідую, все роблю. Ні, насправді, друзі, ні. Не можна заслужити Бога, не можна заслужити Його прощення. Його можна просто отримати по милості, по благодаті. Тринадцятий текст. Подивіться, будь ласка, на нашого митаря, який по праву сторону від мене. Стоячи осторонь. Можливо, він би зайшов в кінці залу, став би там тихенько, бо розумів, що він недостойний тут бути, він би не зайняв найкращі місця, не, не просився би на сцену, він би десь тихесенько сів і думав, я недостойний, просто посижу тут тихенько і помолюсь до Бога. І ось його молитва, дивіться, тринадцятий текст. Стоячи осторонь, він не смів навіть звести очей до неба, але бив себе у груди, говорячи, Боже, будь милостивий до мене грішного. Ось вона, коротка молитва грішника. Боже, будь милостивий до мене грішного. Не загинає пальці, не вихваляється, не каже, що не такий, як інші. Він просто просить про одне: Господи, будь милостивий до мене. Десь там тихо в сторонці, ось цей зламаний голос, Боже, змилуйся наді мною грішним.
Пам'ятаєте, ми на цьому тижні, хто був в таборі, ми вивчали книгу Якова, і там був текст, який записаний в четвертому розділі, шостим віршом. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ось тут ми бачимо насправді в Божих очах уособлення гордості. Фарисей – це горда людина, який не такий, як інші, на голову вище, і який заслужив Божої милості, Божого прощення самого Бога. І Бог має відповідати на всі його забаганки, бо він заслужив Бога. Насправді Господь говорить, ось тут стоїть горда людина. І ось тут ми бачимо смирену людину. І Бог гордим противиться. Я в іншому перекладі читав, Бог з гордим бореться. Бог з гордим бореться. Я не хотів би з Богом боротися. Згадайте Йова, біблійний герой, який пережив складні обставини в житті. Пам'ятаєте, він задавав Богу багато питань, питання за питанням. Чому? Чому те? Чому моя сім'я? Чому це сталося? Він задавав, задавав питання. І потім Бог говорить йому, і задає Бог йому питання. Чи був ти тоді, коли я там творив землю, чи був, чи можеш ти ус, ус, усмирити там дракона чи там динозавра? А, і це такий був сильний момент. Я думаю, Бог хотів його навчити. Це не моя думка, але просто хочу поділитися нею, показати йому, що якщо ти... І Йов там мовчав, Йов мовчав, йому не було що відповісти, бо ти не можеш з драконом, який вогнем дихає. Були дракони, якщо ви ще не знали, є історичні підтвердження цього. А ти, ти просто страшно, ти не можеш, ну, вибачте, я собаку боюсь, <laughs> яка біжить тебе кусать. <laughs> Добре? Не робіть вигляд, що ви дуже сміливі, я бачу, ви теж боїтесь. Або там лева, я пам'ятаю, в зоопарку вперше почув, як лев ричить. Просто він, він за кліткою, у мене мурахи по спині, думаю, ужас. І коли Біблія пише, що диявол як рикаючий лев, я думаю, серйозний, оце серйозний момент, от він просто готовий порвати тебе. І ось таким чином Бог запитував у Йова, скажи, будь ласка, ти можеш їх погладити, <laughs> лева? То чому ти так до мене, до Бога, який над усім, який створив все це? Чому ти так до Бога? Отак, де ти? Дай мені відповідь на моє питання. Тобі треба більше смиріння, тобі більше треба упокорення перед Богом. І ось що цього не вистачало фарисею. Він бореться з Богом, насправді цього не розуміючи. І Бог покірному дає благодать ось цьому митарю. Висновок, хочу дати висновок. Подивіться останній текст чотирнадцятий. Ісус робить цей висновок. Нам не треба додумувати. Дивіться. Цей митар пішов до свого дому виправданий від своїх гріхів. Тому що кожний, хто підносить себе, буде принижений. І ось тут було піднесення, і Бог його принизив. Він пішов непрощений, пішов засуджений. І кожен, хто себе принижує, Бог його піднесе, буде піднесений.
Перший висновок. Наша самоправедність веде нас до зверхнього ставлення до інших людей. І це діагностичне якесь таке, як, знаєте, як е, діагностичне питання, чи як себе проаналізувати. Якщо ми відносимося до інших зверхньо, це означає, хвороба в нас вже є. Ми починаємо бути самоправедними фарисеями. Люди, які починають загинати пальці, починають казати, що вони заслуговують краще, ніж інші. Це перший момент. Тому просто е, хотів би, щоб ми могли себе перевіряти, чи не відносимося ми до інших з зверхнім ставленням. чотирнадцятий текст, він нам показує, що насправді, як виявилось, тут в цій історії двоє засуджені. Фарисей засудив митаря, він дає йому кліше. Ось цей митар, чуєте ці слова, цей митар, він негідний, він зрадник. Ось йому кліше. Можливо, так само хтось вам дав кліше. Можливо, ви це кліше навіть заслужили через свої вчинки, слова. Але ось що я хочу сказати, думка, думка наступна. Це не страшно насправді. Не бійтеся цього. У вас завжди є шанс прийти до того і схилити перед ним коліна, хто дає другий шанс. Завжди. Але також ми бачимо в цій історії, що Бог засуджує фарисея, він дає йому вирок. І ось це насправді має нас трошки, знаєте, як хитнути, тому що це вже трагедія. Якщо Бог говорить тобі чи мені, все, ти будеш принижений. Ти не підеш звідси прощеним, ти підеш засудженим. Цього треба насправді боятися. Цього треба боятися. Хочу ще раз прочитати цей текст, чотирнадцятий вірш, і залишити його як, як просто підбадьорення для кожного з нас. Повірте, цей чоловік, митар, а не той перший, пішов додому з прощеними гріхами. Смирене серце. Людина, яка упокорила себе перед Богом. Не заслужила, гірша за інших, але упокорене серце. Господи, помилуй мене грішного. Він пішов додому прощений. Чому? Ось Ісуса слова. Бо кожен, хто намагається піднестися, кожен гордий буде принижений, і кожен принижений буде піднесений. Я, Паша, тебе побачив і згадав, згадав, я дивився колись один бій, є такий боксер в легкій вазі Мені Пак'яо. Він дуже високо, високого рівня боєць. І я одного разу потрапляю в Ютубі на, на розмову до бою, як таке інтерв'ю, де Мені Пак'яо сидить з якимось афроамериканцем. І говорить, і це афроамериканець, знаєте, як вони перед боєм там починають один одного принижувати. І цей афроамериканець говорить, Мені Пак'яо, ти насправді хороший, але твій час закінчився, прийшов новий там король, і я тебе там буду принижувати при всіх, у всіх на очах, і ти там підеш сльозима, сльозьма, коротше, на, на очах, ти не достоїш там дванадцять раундів, ти там, ну просто його, знаєте, як тільки міг. І Мені Пак'яо йому говорить наступні слова.
Кожний, хто підносить себе, буде принижений, а хто смиряє себе, буде піднесений. Я думаю, я десь це чув. Я десь це чув. І я думаю, так, ну треба знайти цей бій, треба знайти цей бій. І я включаю цей бій, і як ви думаєте, хто переміг? Правильно, Мені Пак'яо. Нехай Господь благословить, друзі, вас бути смиренними, смиренними та упокореними в Божих очах, тому що це важливо насправді, яку Бог дає оцінку нашому серцю. Запрошую вас помолитися разом, помолитися про нас, щоб дійсно наші серця були здатні визнавати своє смиріння, бути упокореними перед Богом.